Доброго ранку, друзі! Час прокидатися, тому можете просто робити гучніше і займатися ранковими необхідностями. На дворі четвер, двадцять восьме листопада. Цей день відкриває перед нами безліч нових можливостей. Це вже триста тридцять третя доба року, і зараз настав саме той час, щоб зробити цей день особливим. Нехай ваш четвер стане тим моментом, коли ви відчуєте, що рухаєтеся в правильному напрямку. Ми починаємо наш Р про ранок. Ну і стартуємо, як завжди, з рубрики «Свята сьогодні». Сьогодні можемо відмітити День червоної планети. Це день, присвячений Марсу. Червона планета завжди привертала увагу людства і не дарма. Це наш потенційний сусід для колонізації. Вшануйте цей день, подивившись документальний фільм про космос або прочитавши щось захоплююче про Марс. Ну а хто не любить космос, можете відмітити День працівника системи фінансового моніторингу в Україні. Фінансисти, які забезпечують прозорість економіки, сьогодні ваш день. Подякуйте людям, які стежать за тим, щоб кожна гривня працювала чесно та ефективно. Ну а тепер свято для всіх. Сьогодні Всесвітній день милосердя. Милосердя – це суперсила. Чи допомогли ви комусь сьогодні? Можливо, настав час подумати про добрі справи. Подаруйте комусь хоча б посмішку або подяку, чи щось більше, і світ стане кращим. Ну а якщо комусь не вистачає свята, завжди можна відмітити іменини. Сьогоднішні іменинники – це Маркел, Хома, Гурій або Гурій, Ганна, Пилип, Матвій, Григорій, Степан, Сергій, Микола, Петро, Андрій та Олексій. Якщо ваші знайомі носять ці імена, не забудьте привітати їх зі святом і побажати всього найкращого. Рухаємося далі, і зараз у нас постійна рубрика «Гороскоп». Починаємо, як завжди, за традицією з овнів. Ваш день сьогодні – це гра, де всі правила відомі лише вам. Відчуйте свободу експериментувати у справах, навіть якщо це здається ризикованим. А якщо щось піде не так, у вас завжди є план Б. Він же є? Телець, ви сьогодні схожі на детектива, помічаєте те, що інші ігнорують. Скористайтеся цим, щоб знайти рішення в ситуаціях, які здавалися тупиковими. Але пам'ятайте, не всі загадки потребують розгадок. Близнюки. Сьогодні ваша креативність сягає небачених висот. Час вигадати щось нове, новий спосіб подорожувати, готувати чи навіть відпочивати. Не бійтеся також змінити звичний маршрут дня. Рак. Ваші спогади – це ключ до сьогодення. Подумайте про уроки, які ви отримали у минулому, і застосуйте їх для того, щоб зробити цей день продуктивнішим. І так, старі друзі можуть дати неочікувану цінну пораду. Лев. Ваше прагнення до уваги сьогодні виграє, якщо ви будете допомагати іншим. Розкажіть про свої ідеї, але також дайте простір і для ідей інших людей. Харизма – це не лише про блиск, а й про вміння надихати.
Діва, сьогодні ваш розум схожий на чітко налаштований механізм. Ви здатні вирішити навіть найскладнішу задачу. Але не забудьте про паузи, навіть геніям потрібен відпочинок, щоб генерувати все нові і нові ідеї. Терези. Сьогоднішній день схожий на маятник. Ви можете відчувати коливання між різними рішеннями, і це нормально. Прислухайтеся до себе, відповідь лежить десь між інтуїцією та логікою. Скорпіон, ваша сила сьогодні в умінні відпустити. Якщо щось вас стримує чи обтяжує, подумайте, чи варто тримати це у своєму житті. Легкість може стати вашою суперсилою. Стрілець, подорожі не завжди про нові місця. Сьогодні ваша подорож – це новий досвід або знання. Навіть проста прогулянка з іншим маршрутом може подарувати натхнення. Козоріг, ваша стійкість сьогодні приведе вас до успіху, але не бійтеся показати свої емоції, якщо щось йде не за планом. Іноді вразливість робить вас ще сильнішими. Водолій, ваші мрії сьогодні мають шанс стати реальністю. Головне не ігнорувати знаки долі. Можливо, вони виглядають як випадкова зустріч або раптовий дзвінок. Ну і на завершення, як завжди, риби, сьогодні інтуїція веде вас по тонкій межі між вигадкою і реальністю. Довіряйте своїм відчуттям, але перевіряйте факти. Це день, коли зірки випробовують вашу здатність тримати баланс. Гороскоп на цьому завершується, але не завершується наше шоу. І далі у нас погода. Сьогоднішній день обіцяє бути похмурим, але це лише зовнішній вигляд. Нехай ваше серце світиться теплом і натхненням, адже навіть у туманний ранок можна знайти красу. Тож вирушайте і шукайте її. Ну а тепер у нас на черзі поради для того, щоб цей день був цікавішим. По-перше, якщо на вулиці похмуро, візьміть з собою щось яскраве, наприклад, шарф чи рукавички. Це допоможе підняти собі настрій. Також подумайте про добру справу на День милосердя. Навіть маленька допомога сьогодні може змінити світ. Ну і ще сьогоднішній вечір присвятіть планам на грудень. Напишіть хоча б п'ять речей, які ви хочете досягти, і є велика вирогідність, що вони стануть реальністю. А тепер у нас на черзі трохи мотивації на цілий день. Милосердя завжди починається з любові до себе, автор невідомий. Будьте добрі до себе сьогодні, дозвольте собі відпочити, якщо це потрібно, і рухайтеся далі з любов'ю та натхненням. Народ, ось і все на сьогодні. Нехай цей четвер наповниться теплом, усмішками та новими звершеннями. Залишайтеся зі мною, розповідайте про мене своїм рідним, і кожен ранок буде ставати кроком для кращого життя. Бережіть себе і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!